Медитація звільнення від страхів, що заважають бути собою. Сядьте зручно, закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте своєму тілу відчути розслаблення від маківки голови до п'ят. Відчуйте, як ваше обличчя, плечі стають легшими, дихання спокійним, а серце відкритим. Уявіть, що ви сидите у світлому просторі, навколо вас тепле сяйво, м'яке, ніжне, воно вас огортує, наче захисний кокон. Подивіться усередину себе. Там ви побачите тіні. Це твої страхи. Страх осудження, страх відмови, страх зробити помилку, страх невідомого. Вони ніби примарні постаті, що намагаються тримати вас в темряві. Але зараз ви бачите їх чітко. І ви знаєте, це лише ілюзії, що не визначають вас. Зробіть глибокий вдих і на видиху уявіть, як із вашого серця виходить промінь світла. Він розсіює одну тінь за іншою. Кожен страх тане, розчиняється в світлі. Повторюйте в думках. Я дозволяю собі бути справжнім. Я відпускаю страхи, які більше не служать мені. Я вільний, я цілісний, я істинний. Я дозволяю собі бути справжнім. Я відпускаю страхи, які більше не служать мені. Я вільний, я цілісний, я істинний.
Відчуйте, як легкість наповнює ваші груди. Тепер у вашому серці є простір для любові до себе, для віри в себе, в свої сили, в своє істинне життя, для свободи бути собою. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Коли будете готові, повільно відкривайте очі. І ви повертаєтесь з медитації спокійним, вільним, справжнім, цілісним, щасливим, радісним, а саме головне – істинним. І я дякую вам за увагу і бажаю вам бути істинним, бути з собою, йти за своїм серцем. Будьте щасливі!